Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бюджетні смарт-годинники з автономністю 10-30 днів. Якщо ви думаєте, що це щось фантастичне, то ні. Це реальність, і втілена вона в корпусі Haylou Solar Neo і Haylou IRON N1. Обидві моделі оснащені всіма функціями, які сьогодні очікують від смарт-годинників. Але вони трішки відрізняються між собою і не лише функціоналом, а й ціною. Тому кому який варіант з цих годинників підійде найкраще, розберемось у цьому відео. Тому обов'язково додивляйтеся його до кінця. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, коментар і підписка на канал. Ну і звичайно, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Haylou Solar Neo мають класичний круглий корпус, що виглядають стримано та елегантно. Годинник доступний у чорному та білому кольорах. Корпус виконаний із пластику, і це логічно, бо модель супербюджетна, тож на чомусь треба економити.
Проте заводна головка виконана з металу і працює доволі таки точно, дозволяючи керувати годинником зручно.
Рамка навколо екрану також металева. На ній є два надписи, один з яких позначає колесо прокрутки, а інший кнопку. Колесо дозволяє прокручувати циферблати, списки, вмикати та вимикати годинники, переміщатися по меню. Але ж не забувайте, що екран сенсорний і все це можна робити безпосередньо на ньому. Нижня кнопка просто натискається і використовується вона для швидкого входу в меню спортивних режимів. До речі, корпус смарт-годинника має захист від вологи за стандартом IP68. Це дозволяє занурювати годинник на глибину до 1,5 метри на 30 хвилин. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Як мінімум для плавання їх можна використовувати.
Тут встановили TFT-екран розміром 1,53 дюйми з роздільною здатністю 360 на 360. Як на мене, середнього рівня яскравості замало для комфортного використання, тому краще підкрутити її на максимум, але ж врахуйте, що через це автономність зменшиться.
Загалом якість дисплея посередня, він не дуже яскравий, але на це можна закрити очі.
Модель сумісна з iOS 11 та вище, а також з Android 6.0 і новішими версіями. Підтримує Bluetooth 5.3, має багатий набір функцій як для бюджетної моделі. Годинник підтримує різні спортивні режими, що дозволяють вимірювати показники під час бігу, ходьби, їзди на велосипеді, а також під час інших видів активностей. Загалом їх тут 120 штук. Вимірювання пульсу, пройдених кроків, спалених калорій та відстеження якості сну. Загалом базові функції, які мають всі смарт-годинники, тут присутні. Також доступний широкий вибір циферблатів, аж 150 штук. Є навіть можливість налаштувати рівень вібрації: слабкий, середній та сильний. Крім того, модель має мікрофон та динамік для голосових дзвінків через Bluetooth. Також можна приймати дзвінки і телефонувати самому.
Але якість звуку знову ж таки посередня.
Нарешті поговоримо про автономність. Haylou Solar Neo може працювати до 20 днів на одному заряді в режимі очікування. От у режимі активного використання цей показник зменшується до 8-10 днів. 10 днів, що є достатньо для більшості користувачів.
Так, це не дуже багато, але на відміну від топових моделей, цей годинник не потрібно заряджати через день.
Для налаштування передбачений застосунок Haylou Fun, ви можете користуватись смарт-годинником і без під'єднання до нього, але тоді багато функцій не буде працювати.
Цей самий застосунок використовується і для іншої моделі, тож перейдемо до неї.
Haylou IRON N1 відрізняється більш преміальним дизайном та покращеною якістю матеріалів. Він отримав металевий шестикутний корпус, який важить 86,5 грамів. Це досить велика вага для смарт-годинника. До прикладу, цей важить всього 48 грамів, але ж він пластиковий. Я говорю зараз про Haylou Solar Neo. Та й форма корпусу незвичайна, адже ми звикли, що нам завжди пропонують або круглий, або квадратний корпус на екран. Годинник доступний у чорному або сріблястому кольорах.
Ремінець силіконовий, але ви можете докупити металевий, який у мене також присутній.
Haylou IRON N1 оснащений великим AMOLED-дисплеєм розміром 2,13 дюйми з роздільною здатністю 410 на 502 пікселі. Зображення тут значно якісніше, чітке, насичене. AMOLED-екран забезпечує кращу видимість при яскравому світлі, що робить його чудовим вибором для активного способу життя. Водонепроникність відповідає стандарту 5 атмосфер, що дозволяє використовувати годинник навіть під час плавання на глибині до 50 метрів.
Яскравість хороша, на максимум ставити не обов'язково.
Ця модель також має широкий функціонал. По стандартних функціях проходитись не будемо, поговоримо про найцікавіше. Годинник підтримує понад 100 циферблатів та 4 варіанти меню. Можна вивести циферблат, який буде світитись постійно.
Тут також присутні голосові дзвінки, ви можете телефонувати самі або також приймати дзвінок.
Для цього виводиться на екран цифри для набору номера, або ж можна обрати один із телефонної книги. Для цього треба синхронізувати годинник зі смартфоном, і вам будуть доступні всі контакти. Безпосередньо під час розмови можна змінювати гучність, вимкнути мікрофон або ж перевести виклик на смартфон. Якість звуку хороша, гучність достатня. Мікрофон також якісний, співрозмовник почує вас добре.
Словом, ця частина функціоналу пропрацьована добре.
Окрім голосових дзвінків через Bluetooth, годинник підтримує цілодобовий моніторинг кисню в крові і пульсу, що є важливим для відстеження стану здоров'я. Додатково є функція 24-годинного стрес-тесту, що дозволяє аналізувати рівень стресу протягом дня. Є додаткові функції екстрених викликів SOS і вбудований ШІ голосовий помічник.
Щодо спортивних режимів, Haylou IRON N1 пропонує широкий вибір від звичайного плавання та бігу до альпінізму.
Годинник також підтримує функцію моніторингу атмосферного тиску та висоти, що робить його відмінним супутником для подорожей у гори або під час спортивних заходів на природі. Також модель має винятковий показник автономності до 100 днів у режимі очікування та до 30 днів у стандартному режимі використання, що є суттєвою перевагою у порівнянні з іншими моделями. Заряджаються до повного вони за 3 години.
Обидва годинники мають свої переваги. Haylou Solar Neo підійде тим, хто шукає функціональний, але більш доступний смарт-годинник із класичним дизайном і основними функціями моніторингу активності та здоров'я. До того ж, автономність тут досить хороша порівняно з іншими смарт-годинниками, які доступні на ринку. Але функція голосових дзвінків реалізована не дуже вдало, хоча вона є і коли-не-коли нею можна скористатись. А от Haylou IRON N1 своєю чергою пропонує покращений дисплей, преміальні матеріали, якісні голосові дзвінки і автономність до 30 днів. За це дійсно варто заплатити більше, але вибір за вами. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково тисніть вподобайку під цим відео, пишіть свої коментарі на рахунок цих двох смарт-годинників, які вибрали б саме ви. Ну і звичайно, друзі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.